Усім привіт! Ранній ранок 27 квітня. Ми знову вибралися по гриби, які сьогодні починаються на нашій дачі. Чудова погода, повний штіль. Повітря здається рідким від ароматів бузку. Якщо ми приїжджаємо достатньо рано, то на стежині, яка веде до дачного будинку, нас обов'язково зустрічає велетенський равлик. Про цих істот у мене є відео на каналі, кому цікаво, може переглянути. Ми їх там і збираємо, і готуємо. Але цьому старому приятелю нічого боятися. Залюбки посиділа та поспостерігала за ним, цікава істота, але весняні комарі не дозволяють нам такого задоволення. Тож рухаємося далі по саду. Тут на першій же груші в центрі дерева нас чекає ще один вартовий. Просто на відстані витягнутої руки звив гніздо найбільший голуб нашої природи – припутень. Будівельник так собі, а птах не маленький, тож і стерчить з гнізда з усіх сторін. Сам не ворушиться, але уважно спостерігає за кожним нашим кроком. У припутнів зазвичай лише одна спроба за сезон, тож не будемо йому заважати, тим паче ми вже прийшли. Тут і починаються наші гриби і наші загадки, з них і почнемо. Можливо, хтось із спеціалістів підкаже нам напрямок пошуку. Ось ці гриби темні ми не збираємо, оскільки не впевнені в їх ідентифікації. Вони дуже схожі на підвишні, але є відмінності. Вони темніші, шапинки, як правило, більші і дуже часто середина шапинки закінчується загостренням. Їх тут дуже багато.
А ось і ті гриби, за якими ми прийшли. Вони ростуть тут впереміжку. Енталома садова, підвишень, підсливник, травневий гриб – це все вони. Як ви помітили, вони набагато світліші, немає загострення на шапинці. Взагалі їх виростити можна в любому саду, достатньо тільки не вигрібати листяний шар восени до самої землі і не скошувати навесні дуже рано траву. Ну а ми першу частину врожаю зібрали і поспішаємо в другу серію. В ній нас чекають маслюки в молодій сосні посеред квітня місяця, але про них трішечки згодом. Ось і наш врожай. Любіть природу, збирайте, готуйте гриби та будьте здорові!